Сьогодні ми зібрались, щоб відсвяткувати День української хустки. Послухайте, якого вірша я вам підготувала. Кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина, світлий символ щастя, ніжності в серцях, мов квітуча весна, хусточка ось ця. Діти, сьогодні перед нами хустинки, звичайні українські хустинки. А скільки в них таємничості, а скільки вони можуть нам розказати. Хустка супроводжувала людину протягом всього її життя, від народження і хрестин до поховання. Нею обдаровували кумів під час хрестин і весіль. Для жінки хустка була оберегом, оскільки захищала волосся володарки від наворотів або злого ока.
Там чекає.
Виключай. Діти, хустки, які в нас є, слугують для нас прикрасою, доповненням до одягу. Давайте ми з вами пограємо зараз в гру. Гра називається «Пов'яжи хустку». Я вам дам наші хустки, а ви пов'яжете їх своїм напарницям так, як ви забажаєте. Добре?
Так.
Так.
Мамину хустку в білих пелюстках ніжно до серця свого притулю. Мамину хустку в білих пелюстках я зберігаю в далекім краю.
Діти, а зараз у нас з вами фізкульт хвилинка. Піднімаємось
Мамину хустку в білих пелюстках ніжно до серця свого притулю.
і повторюємо рух за мною. Так, почали.
Мамину хустку в білих пелюстках я зберігаю в далекому краю.
Ручки вгору, ручки вниз і легесенько вклонись. Пострибали, зупинились, покрутились, повертілись, повертілись ще, вправо нахилились, вліво нахилились, вперед, назад, раз присіли, другий стали, раз присіли, другий стали. І до занять ми з вами будемо грати в гру, яка називається «Полатай хустку». Перед вами є картинки хусточок, але вони зламались, правильно? Порвались. Нам треба їх полатати. Ось у вас стоять тарілочки із половинками. Вам треба з'єднати їх в одну цілу хустку. Давайте починаємо. Пограємо в гру, яка називається «Чарівна хустка». Почали?
Так.
На паузу. Так.
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зайчики ідуть гулять.
Зайчик.
Мамину
Де? Слухаємо. Ховаємося. Ховаємося.
Хустинка піднімається, весела гра починається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ведмедики ідуть гулять.
Ведмедики. Ідемо. Як ведмеді ходять, так? Великі такі, так?
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зайчики ідуть гулять.
Зайчик. Чарівна музика.
Хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ведмедики ідуть гулять.
Ведмедики. Ідемо. Як великі ведмеді. Ідемо. Що?
Діток ховаємо.
Чим не штовхайся.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Пташечки почнуть літати.
Пташечки. Так, тихесенько.
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості.
Промайнуло наше заняття. І ми з вами повинні не забувати, що українська хустка — це наша традиція, ми повинні її берегти, поважати і шанувати. Я вам дякую за увагу. До наступної зустрічі!